Не знаю, як у вас, а моя п'ята точка підгорає від пошуку артефактів стандартним детектором або гілкою. Але, як виявилось, нормальний детектор Ведмідь лежить дуже близько. Достатньо прогулятись на локацію цементний завод і знайти там Митрика Генія. Він попросить допомогти повернути його пушку і заодно скине координати сховку, де й лежить детектор Ведмідь. Скажу відразу, місце не дуже приємне. По каналізації бігає дофігіща рататуїв. А біля сховку з детектором будуть два бюрера. Махатись з двома відразу, чесно скажу, таке собі задоволення. Тому найбезпечнішим варіантом буде виманити їх від сховку, а потім швиденько його залутати. А якщо піднятись трошки вище, знайдемо пушку Рішала. І це саме її вдало просрав Митрик. Назад можна повернутись цим самим шляхом, або побродити по тунелях і вийти з іншої сторони. Віддавати рішалу чи ні – справа вашої моралі, але головне, тепер є нормальний детектор.